Ніколи не недооцінюй мою силу. Я тут, щоб досягти неможливого у вашому житті. Ваше здоров'я, ваші емоційні зв'язки та ваша фінансова безпека знаходяться на порозі значних змін. Повірте мені, я Бог, який відновлює те, що було втрачено, і те, що було похитнуте. Приготуйтеся до майбутнього сезону чудес і благословень, щоб освітити ваше життя новою надією. Попереду час великої радості та благословень, мої кохані. Будьте готові, адже у вашому житті має статися щось надзвичайне. Ви не самотні, я з вами, веду вас до вашої божественної мети. Стій твердо, і ти побачиш виконання моєї обіцянки. Прийміть ці слова з вірою і готуйтеся, адже на вас чекає багато завдань. Моя радість переповнюється, коли я бачу ваш запал, вашу впевненість. Я не хочу, щоб ти впадав у відчай, намагаючись змінитися власними зусиллями, що для мене неможливо з людської точки зору. Ви повинні бути сміливими і старанними. Пам'ятайте, що не моя сила, а моя, саме моя сила принесе чудеса, які ви хочете бачити у вашій сім'ї, фінансах, здоров'ї та житті. Як ви все знаєте, можна діяти в мій час і згідно з моєю волею багато речей, які вам терміново потрібні і про які ви молитеся. Для вас і вашої родини відбудуться великі чудеса. Ти моя пожива скеля, на яку я надіюсь. Ти знаєш моменти, коли мій розум у хвилюванні і коли смуток захоплює моє серце. Ти знаєш, які я пролила сльози, які безсонні ночі я пережив. Зараз я благаю про твою допомогу, тому що без тебе я відчуваю себе абсолютно вразливим. Іноді страх долає мене, іноді я відчуваю себе занадто слабким. Я розумію, що я не можу впоратися з цим один. Ти мені потрібен, мій Господи. Небесний Батьку, я смиренно стаю перед Тобою в цій важкій ситуації. Ти мій притулок, моя фортеця, моя допомога в хвилини найбільшого горя. Тримай міцно мою руку і не дай мені впасти. Розвіюються темні ночі смутку й горя. Цього тижня з понеділка по неділю чекає захоплююча подорож, сповнена надзвичайних моментів.
Будьте готові спостерігати, як чудеса розквітають у кожній сфері вашого життя. Завжди пам'ятайте, я поруч з вами, захищаю вас на кожному кроці, і я продовжуватиму зливати на вас благословення. Ваші сльози незабаром перетворяться на сяючі посмішки, ваш біль – на глибоке зцілення, а ваші битви – на історії тріумфу та перемоги. Не ставте під сумнів мою здатність забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у Всесвіті. Довірся мені, бо я твій небесний батько. Будь ласка, не соромтеся поговорити зі мною та поділитися своїми потребами, оскільки я також хочу, щоб ви бачили та відчували себе близьким другом. Сядьте, щоб поговорити зі мною. Висловіть свої думки, плани у своєму серці та свої емоції своїми словами. Розмова зі мною – найкраща користь. Лікує вашу душу і заспокоює ваш розум. Висловлення того, що ви відчуваєте, активізує вашу віру, і звідти починають розкриватися чудеса. Я хочу звернутися до вас і запевнити, що я завжди слухаю, завжди слухаю. Я широко відкриваю двері небес тим, хто повністю присвячує себе мені, любить мене всім серцем і розумом. Ти моя улюблена дочка, мій дорогий сину, і мої слова відлунюють у твоїх думках, закарбованих у твоєму серці. У них є сила подолати будь-який конфлікт, перемогти кожного ворога, протистояти будь-якій спокусі. Це мої діти, які зобов'язалися населяти мою присутність, твердо йти цією дорогою, не коливаючись, не оглядаючись ні ліворуч, ні праворуч. Ви не забудете цих слів. Я дуже люблю тебе, і щоранку я з нетерпінням чекаю, коли ти прокинешся і скажеш мені своїми думками, що я тобі потрібен і що ти любиш мене. Ваші слова любові сходять, як ранкове сонце, до мого трону, наповнюючи ваше життя, вашу сім'ю та ваш дім моєю захисною любов'ю. Почуй мою улюблену дочку, мій улюблений сину. Почуй, що мій дух ніжно шепоче тобі на вухо.
Пам'ятайте, з якими б проблемами ви не зіткнулися, я тут, щоб допомогти вам. Що б ви не попросили, щоб вас швидко благословити, я відповім і відішлю вас, оповиті моєю любов'ю. Я твердо переконаний, що зіткнуся з цією битвою і вийду переможцем, бо Господь бореться за мене. Я покладаю всю свою довіру на Слово Боже, яке обіцяє ніколи не покидати мене і завжди йти переді мною. Я передаю цю важку ситуацію Твоїй святій присутності. Тепер я прошу все, що мені потрібно, всім серцем вірячи, що я це отримаю. Пишіть в коментарях з повною вірою в Бога. О могутній Батьку, моя сила виходить від Тебе, навіть коли мені боляче. Мені потрібна ваша повна допомога. Спочивай у Його благодаті, незважаючи на складність ситуації. Дай мені впевненість заявити, навіть якщо я пройду долиною смертної тіні, я не буду боятися, бо ти зі мною. Твоя присутність і твоє керівництво втішають мене. Дозволь моєму серцю щодня роздумувати над Твоїм Словом. Господи Ісусе Христе, Спасителю мій, я прошу Твоєї мудрості та допомоги в цей важкий час. Висуши мої сльози. Я готовий сяяти, якщо ви повірите моїм словам прямо зараз. Перш ніж ви побачите зміни та чудеса, зберігайте віру, надію та наполегливість, тому що я поруч з вами, скеровуючи кожен крок вашого шляху. Повір мені, мій любий сину, що я працюю за лаштунками, готую рішення та можливості, які перевершать твої очікування. Рухайся вперед з упевненістю, знаючи, що я тебе люблю і про тебе піклуюся. Пишіть в коментарях зараз. Усі твої тривоги та страхи розвіє сила моєї любові. Зцілення на шляху до вашого тіла, справжнє кохання чекає на вас і достаток ллється у вашу родину. Я, всемогутній Бог, здатний на великі речі, і я тут, щоб вести вас у цей час трансформації та оновлення. Я завжди з тобою. Це знання повинно принести вам велику радість. Ви маєте привілей тоді, як інші можуть жити в біді, у вас мир і спокій. Коли ти дзвониш мені, я тут.
Коли ти відчайдушно плачеш, я відкриваю тобі двері мого серця. Коли я бачу тебе на колінах, мої очі споглядають тебе з ніжністю, моя благодать оточує тебе. Ось чому я хочу, щоб ви довіряли моїм обіцянкам і вірили, що все, що я роблю, для вашого блага. Моя присутність оточує вас, а Святий Дух наповнює вас повністю. Я ніколи не покину тебе і не покину тебе. Бути готовим. Поки в інших панує страх, ви станете свідком великих чудес. Сурми звучать, ваше визволення близько, але сьогодні моліться, вірте, боріться, живіть, довіряйте моєму слову. Для мене немає нічого неможливого. Я люблю тебе, скажи, що любиш мене. Мені приємно чути від вас. Моя любов зцілює вас, заспокоює, тримає, скеровує та піднімає. Зберігай віру непохитну, а серце мужнім у цей час, сину мій. Не дозволяйте нападам ворога утримати вас від моїх планів щодо вас. Знай, що я ближче, ніж ти думаєш. Я з тобою на кожному кроці. Продовжуйте покладатися на мене, довіряйте моїм обіцянкам і вірте, що, незважаючи на труднощі, перемога на вашому порозі. Може ворог ревти, але моя любов сильніша. Моя сила непохитна і мої плани щодо вас спрямовані на процвітання, а не на зло. Просуваючись у цій подорожі, завжди пам'ятайте про мою любов до вас. Я твій провідник, твій захисник і найкращий захисник. І я продовжуватиму благословляти та захищати вас у всі часи. Отже, зробіть глибокий вдих, зберігайте свою віру непохитною та будьте готові стати свідком незвичайних подій у вашому житті. Великі справи наближаються до вас, мій любий друже. Просто довіряйте, вірте та прийміть благословення, які висипаються на вас у цей час. Бережіть їх, вони ваші. Якщо ви хочете просунутися і піднятися на кращий рівень, ви повинні вірити мені, коли я кажу, що я люблю вас і я хочу наповнити вас своєю любов'ю. Прийми це, не виправдовуйся, не давай мені список своїх помилок і не ховайся за ними. Я вибрав вас, щоб благословити вас, тому що, роблячи Це я вирішив любити вас, і це те, що я роблю. Я не граю з вашими почуттями і не пропоную порожніх обіцянок. Відкрийте очі і подивіться, я є. Розміщення перед собою один подарунок від Всесвіту, моя любов, моє прощення, моя благодать і моє спасіння. Скажи мені, що ти віриш у мене, що ти приймаєш мене, що ти віддаєш мені своє життя і що ти відкриваєш мені своє серце. Міцного вам здоров'я та успіхів у дорозі. Незабаром стрес, розчарування та безсонні ночі, які вас турбують, залишаться лише швидкоплинними спогадами. Коли ваше тіло одужає, справжнє кохання увійде у ваше життя, а ваша сім'я буде благословенна фінансовим достатком. Усі ваші тривоги та страхи заміняться міцною радістю та спокоєм. Я, могутній Бог небесних армій і вищого царства, здатний на великі вчинки. Повір мені, і ти станеш свідком дивовижних речей, які відбуваються у твоєму житті. Під своїм правосуддям Бог не дозволить злим перемогти праведних. Довіртеся йому та введіть п'ятсот п'ятдесят п'ять у коментарях, щоб отримати. Господь стверджує, що до закінчення цього тижня ви відчуєте прилив любові, процвітання та здоров'я, що принесе невимовну радість. Він приготував незліченні благословення для вас і вашої родини. Вони відновлять і вилікують усі сфери вашого життя, де ви страждаєте, забезпечуючи все, що вам потрібно для щасливого та процвітаючого життя, від ваших фінансів і професії до вашого здоров'я та стосунків. Завжди пам'ятайте, що Він є Богом чудес. Навіть у моменти найбільшого відчаю Він може втрутитися і послати чудо, здатне відновити вашу надію. Отче наш, що єси на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, святий ангеле Господній, мій ревний хранителю, якщо божественне милосердя довірило мене тобі, завжди керуй мною, охороняй мене, керуй мною, освітлюй мене. Амінь.